Ну, а білоруський диктатор Олександр Лукашенко вдруге за рік приїхав до Китаю. В межах візиту він поговорив із лідером ка ен ер Сі Цзіньпіном. Зазначається, що розмова тривала втричі більше запланованого – понад три години. Сі підсумував, що з моменту першої зустрічі цього року країни зміцнили політичну взаємодовіру та міжнародну координацію. Він сказав, що Китай і Білорусь є важливими силами в реформуванні та розвитку системи глобального управління. Тож ка ен ер і надалі планує зміцнювати співпрацю з Білоруссю в різних сферах. Відомо також, що Сі та Лукашенко обмінялися думками щодо російсько-української війни. Після переговорів з очільником Китайської Народної Республіки Лукашенко відвідав Пекінський університет.
З нами на прямому зв'язку Наталія Бутирська, це експертка з питань Східної Азії, магістрка зовнішньої політики. Пані Наталія, доброго вам дня.
Вітаємо!
Добрий день, вітаю.
Пані Наталія, ну тут треба розшифровувати. Коли Лукашенко їздить до Пекіну, це завжди певним чином не просто так. Можете нам пояснити, що він там робив і, можливо, які завдання він отримував від свого е, хазяїна Путіна?
Ну, нам хочеться думати, що Лукашенко їхав від Путіна, але тим не менше я скажу, що для Лукашенка Китай – це і гарант його власної такої, ну, відносної незалежності, відносного його існування також від Путіна. Тому Лукашенко, коли їде до Китаю, то він вирішує багато справ, і, зокрема, ті справи, що стосуються його особистого політичного перебування, ну і економічні речі. Тому що з огляду на санкції, з огляду на те, що Білорусь, е, окрім того, що вона в принципі була в дуже непростих стосунках із Заходом і перебувала під санкціями з огляду на реакцію Лукашенка на демонстрації, побиття опозиції і також його нелегальне перебування на президентському кріслі, наразі вона ще й долучилася до підтримки Росії, ну і відповідно вже є абсолютно не тою стороною, яка має навіть якісь перспективи спілкування із Заходом до того часу, поки буде Лукашенко при владі. Тож зараз він дуже чітко повернув свій погляд на Схід, так як це зробив ось Путін, і намагається провадити ще й свої такі окремі елементи політики. Перший візит Лукашенка був в цьому році, я маю на увазі, на от буквально дев'ять місяців тому. Тобто, скажімо, ну, зачастив він до Китаю, так, і це вказує на те, що дуже багато справ, дуже багато про що є йому просити.
І того разу також Лукашенко поїхав до Китаю в момент, коли сам він і Білорусь перебували під надзвичайним тиском російського президента з, з точки зору введення російських, білоруських військ на територію України. Тобто ми пам'ятаємо цей період, коли і в нас в засобах масової інформації дуже е, багато говорилось про вірогідність того, що е, Лукашенко, Путін може змусити Лукашенка взяти участь у війні безпосередньо. І от якраз той візит відбувся до Китаю приблизно в той час. І очевидно, що Лукашенко таким чином намагався зменшити тиск Путіна і заручитися підтримкою Сі Цзіньпіня з точки зору свого президентського лідерства. Ну, зараз ситуація трішки змінилася, але тим не менше гарантії, які хотів би мати Лукашенко від Китаю, вони дуже важливі. І Китай це розуміє, і для Китаю теж Білорусь є ну, таким потрібним клієнтом, потрібною країною. Раніше ця країна дуже була важлива з точки зору логістики. Зараз також певні шляхи проходять через територію Білорусі все ж на, до, до європейських країн. І з точки зору стабільності цієї країни, так, Китаю важливо. З іншої точки зору, ми з вами бачимо намагання, наприклад, Китаю формувати свій світовий порядок з допомогою країн, які беззаперечно підтримують ті ініціативи, які озвучує Китай. Там це, наприклад, ініціатива глобальної безпеки, ініціатива цивілізаційного розвитку, ініціатива спільного майбутнього для всіх людей. Ну, тобто це його, це, власне кажучи, лідерські такі ініціативи, які висловлює Сі Цзіньпін з точки зору Китаю. Ну, Білорусь беззаперечно це все підтримує і готова бути тією стороною, яка говорить за усіх питаннях. Тобто, ну, для Китаю важливо, хай, хай буде ще така сторона. З точки зору Білорусі, то Білорусь дуже активно зараз намагається ще й долучитись до всіх організацій, які керуються Пекіном, про такі про китайського толку. Наприклад, така організація, як ШОС, Білорусь хоче стати членом, долучитися до БРІКС, теж висловлювали своє побажання. Тобто ми бачимо, з точки зору Білорусі, це велика зацікавленість. З точки зору Китаю, ну, звісно, ну, чергова дуже така гарно віддана країна, яка весь готова підтримувати. Власне кажучи, ця дружба так виглядає, бачите, дуже такою гарною, відвертою, міцною.
Але ж от якщо про розмови, це не перемовини, а просто розмови стосовно війни Росії проти України і от розмова цих двох лідерів. Пані Наталія, як ви думаєте, тобто тут переконувати Сі Цзіньпін Міг би переконувати Лукашенка в тому, щоб відмовитися від цієї війни, відвернутися від Росії. Ну, очевидно, що Лукашенко точно на це не піде, тому що він вже дуже в пастці. Тоді про що могла б бути йти мова от саме в контексті війни? Про те, щоб не наступав Лукашенко черговий раз, щоб не підтримував певні ініціативи, чи як?
Ну, мені здається, що Китай не буде відмовляти Білорусь не підтримати Росію в тому вигляді, в якому є. Так? Тобто, коли я сказала про те, що Білорусь намагалася із китайською допомогою зняти той тиск, який відбувався з, з точки зору Путіна, і він був такий близький до поглинання в Білорусі, тому що відбулося навіть об'єднання, військове об'єднання, тобто з точки зору військового керування ми пам'ятаємо крок з, з боку Росії на, на, на вплив на, Росі... на білоруські війська на території Білорусі. Тобто там йшлося вже про більш серйозні кроки. І в, да, в тому випадку, і в даному випадку Китай виступає як така сторона, яка певною мірою намагається завадити повному поглинанню Білорусі як, як суверенної держави. І дві країни навіть от в розмові говорили про це, і Китай сказав, що він підтримує Білорусь на вибраному шляху розвитку і виступає за виступає проти втручання зовнішніх сил у внутрішні справи Білорусі. Ми це можемо трактувати двояко. Ну, тобто, очевидно, Білорусь дуже проти кольорових революцій, вона це все дуже серйозно подавила. Китай також виступає проти кольорових революцій. І в цьому випадку дії Лукашенка, ну, вони з точки зору Китаю абсолютно виправдані. І це може трактуватися як втручання, так би мовити, зовнішніх сил, які намагалися змінити владу в Україні. Але, ви знаєте, цей сигнал може бути і такий от слабкий, нечіткий названий і для Путіна з точки зору збереження певних елементів білоруської незалежності. Але все непросто. І коли вони говорили про війну, то я думаю, що це були такі поверхові розмови, де Білорусь підтверджувала, що вона, як і Китай, мріє, щоб сторони сіли за стіл переговорів, щоб вони мирним шляхом знайшли порозуміння. Ми ж з вами чули дуже цинічні заяви з боку президента Білорусі про те, що він виступає за мир і мало не готовий бути тут у нас посередником. Тобто, ну, Лукашенко настільки цинічний у своїх заявах, то, тому я думаю, що і в розмовах із Китаєм він намагався показати, як Білорусь навпаки докладає зусиль для вирішення цього конфлікту. І зі свого боку там підспівував, що підтримує китайський мирний план і те, що Китай може стати чи не єдиною силою, яка може завадити у, у цій війні. Тому що Лукашенко теж у відповідь на мирний план він так якось сказав, що ось Китай прийде і він тут все розрулить. Типу, було, була така заява схожа, коли тільки Китай проголосив цих своїх дванадцять пунктів. Тобто я думаю, що ці розмови були поверхові.
Але, ви знаєте, є ще якісь, те, на що б я хотіла звернути увагу. Буквально, ну, трішки більше місяця тому відбувся форум «Пояс і шлях», на який приїжджав Путін. І Білорусь, вона є дуже активним учасником цього поясу і шляху і дуже активним під... країною, яка дуже активно підтримує усі буквально ініціативи, які озвучує китайська сторона, беззастережно. Але при цьому президент Білорусі не був присутній на форумі. І ну, це така дивна річ, чому він не був присутній, з огляду на те, що Лукашенко намагається не пропускати ніякі події, які пов'язані там із, наприклад, із китайськими ініціативами, з присутністю Сі Цзіньпіня, ну, як, скажімо, наприклад, поїздки на ШОС, де Білорусь не є членом цієї організації, а тільки вона є асоційованою стороною, ну, тим не менше. І з'явилася такі, така інформація у пресі, що Китай не дуже позитивно подивився на те, що Білорусь погодилась на розміщення тактичної зброї на своїй території. Окрім того, створення отих конф... отих криз на кордоні з Польщею, а значить з Європейським Союзом, зокрема руками Білорусі, ми пам'ятаємо, як вони мігрантів намагались перекинути на польські території, так ось це теж створює певну напругу, ну і для Китаю такі мінуси великі в його відносинах непростих із Є С. І відповідно з, з цієї точки зору, ну, Лукашенко був трішки такий неприйнятий. Але, як ми бачимо, візит відбувся через місяць, тому Лукашенко, вочевидь, відчуває, що йому треба дуже серйозно балансувати між тим, як він виживає в умовах путінського пресу, і між тим, як він намагається знайти підтримку Китаю, тобто вести таку політику е, якогось такого балансування між різними сторонами і все ж таки е, ну, показувати максимальну лояльність Китаю, тому що ну, він аж ніяк не зацікавлений в тому, щоб втратити е, таке гарне ставлення з боку Сі Цзіньпіня і китайської сторони до себе, тому що це чи не одна велика сила, яка на сьогоднішній день і приймає його, і певною мірою може, як я вже сказала, захистити від повного поглинання з боку Путіна.
Пані Наталя, продовжимо зараз з вами нашу розмову, але перед тим хочу зачитати повідомлення Олександра Прокудіна, це голова Херсонської обласної військової адміністрації, це його офіційна сторінка. Сьогодні в Україні відзначають Міжнародний день волонтера, і ось цей пост сумний, але пов'язаний саме з цим днем. Росіяни вбили благодійника у Херсоні у Міжнародний день волонтера. Життя Руслана Анісенко, волонтера організації «Справжні», трагічно обірвалося сьогодні зранку. Його вбив російський снаряд, випущений по центру міста. Мої співчуття родині, вічна пам'ять загиблому.
Та нагадаємо, що цього ранку відбувся обстріл міста і е, знаємо про те, що також двоє людей було поранено і одна людина зараз ушпиталена.
Ну і, власне, зберігається повітряна тривога зараз, в тому числі на Херсонщині, тому будьте надзвичайно уважні до цих сигналів і до цих повідомлень, не ігноруйте їх і за можливості перебувайте в об'єктах укриття. Миколаївська, Херсонська, Запорізька області зараз червоні.
Ну, ми говоримо про міжнародну політику і підтримку України далі з Наталією Бутирською. Пані Наталія, стосовно впливу інших організацій або країн, тому що, до прикладу, то країни Європейського Союзу зараз є в обговоренні те, що є запитання до Китаю від країн Є С стосовно впливу на Кремль і на Путіна, на те, як взагалі може це повпливати і чи може Китай змусити Росію припинити цю війну. От як ви вважаєте, взаємодія Європейського Союзу і Китаю, наскільки вона зараз вагома і можлива?
Додам єдиний факт, що зараз в Пекіні перебуває Шарль Мішель, просто от сьогодні.
Угу.
Насправді для Китаю важливо не зіпсувати стосунки з Європейським Союзом і не тільки не зіпсувати, а тримати їх в окремій території від е, відносин із Сполученими Штатами Америки. І Китай дуже багато працював над тим, щоб волати прямо за автономію Європейського Союзу як окремого полюсу, де б вони б не слідували, наприклад, там санкціям Сполучених Штатів чи якійсь критиці, яка була озвучена Сполученими Штатами. І Китаю дуже не хотілося б, щоб Європейський Союз це підтримав. Але російська агресія проти України, вона дуже серйозно вплинула на відносини Європейського Союзу та Китаю. І, наприклад, Урсула фон дер Ляєн, як і Шарль Мішель, вони, і, і не тільки, і Борель, головний дипломат Європейського Союзу, вони не перестають підкреслювати під час своїх зустрічей з, із китайськими очільниками чи будь, під час якихось міжнародних заходів, де є китайська сторона, про те, що на сьогодні відносини Європейського Союзу та Китаю будуть дуже багато в чому залежати від того, як Китай буде не тільки реагувати на війну, як він буде себе вести в цьому контексті і наскільки він буде готовий вплинути на Росію з огляду на їх близькі стосунки. І зараз, от, наприклад, сьомого-восьмого числа відбудеться саміт Китай-ЄС. Він відбувається в умовах, коли ну, ці відносини мають дійсно таке напруження, і дуже Китаю важливо, щоб зняти його. І він намагається якось відділити свої, своє, свої відносини з Росією і намагається показати, що він взагалі осторонь цього конфлікту і робить усе для того, щоб бути конструктивною силою. Ну, звісно, йому ніхто не вірить, і лідери країн, знову ж таки, вони підкреслювали, що і під цього візиту вже в котрий раз вони будуть говорити з Китаєм на тему того, щоб він вплинув на Росію. Але слід сказати, що по мірі того, як тягнеться війна і Зараз, ну, багато чого стає очевидним, хто з країн що робить, наприклад, чи дійсно за словами якісь стоять конкретні дії. І це стосується самого Китаю. І з моєї точки зору зараз уже в Європейському Союзі багато лідерів втратили надію на те, що вони можуть змінити позицію Китаю з точки зору того, щоб він все-таки зайняв, зайняв сторону західних країн. І тому зараз в основному намагаються попереджати Китай про те, що підтримка Росії, особливо постачання військових засобів, вона може дуже серйозно вилитися дуже серйозні наслідки. І, ну, тобто зараз основний момент, про що говорять наші партнери, оце якраз про підтримку і недопустимість цієї підтримки. І, наприклад, влітку, коли Китай намагався домовитися з Європейським Союзом про відновлення цього саміту, тому що кілька років поспіль він не відбувався через різні причини. Посол Китаю до Європейського Союзу дав велике інтерв'ю, де він намагався показати, що ну, Китай абсолютно ніяким чином не підтримує Росію, ми от готові співпрацювати з Європейським Союзом. Таке примирливе дуже інтерв'ю. І в ньому він е, так зробив таке зауваження Європейському Союзу, що в дванадцятому пакеті, от якраз він формувався цей пакет влітку, є компанії Китаю, які допомагали Росії у підтримці, в обході санкцій. І оці китайські компанії, вони попали у список Європейського Союзу, були претендентами на санкції. І посол дуже попросив всіляко, що Китай буде ну, впливати на ці компанії і зробить усе, щоб такого не було. Натомість попросив їх зняти з цього списку. Європейці пішли на зустріч Китаю, відклали прийняття, але ну, Китай нічого не робив для того, щоб вплинути на їх діяльність. Більше того, через певний час той самий посол сказав, що вони не можуть втручатися в роботу бізнесу. І от зараз, наприклад, Європейський Союз уже цих дванадцять компаній поставив у список і прийме проти них санкції. І більше того, він буде дуже серйозно говорити з Китаєм на, на рахунок впливу на свій бізнес, який допомагає Росії співпрацює, і співпрацює з російськими компаніями поза оцими всіми міжнародними обмеженнями.
Дякуємо.
Дякуємо вам, пані Наталія. Наталія Бутирська, експертка з питань Східної Азії, магістерка зовнішньої політики, була з нами на прямому зв'язку.
Спасибі.
Обговорювали якраз причини, справжні причини візиту Лукашенка до Сі Цзіньпіна.